Друзі, всім привіт! Погода в нас сьогодні на дворі, ну прям зовсім осіння. Прохолодно, дощ, пасмурно. Я таку погоду не полюбляю, тому час готувати смаколики для сім'ї. Сьогодні у мене коротенький відеорецептик. Сьогодні буду готувати білі грибочки. Оті грибочки, що батьки привезли із Закарпаття як гостинець. У нас в Черкаській області білі гриби коштують дуже дорого. Назбирати їх особливо також ніде. Тому цей рецепт універсальний для всіх грибів, не тільки для білих. Готується дуже швидко, просто, я думаю, ви цей рецепт всі прекрасно знаєте, але я покажу, <laughs> як готую його я. Тому поїхали готувати. Продукти я вже підготувала, це білі грибочки, я їх гарно промила, також порізала, замочила у підсоленій водички, тому що, знаєте, від цього ніхто не застрахований, може десь якийсь черв'ячок попався. В общем, замочила їх в підсоленій водички і гарно промила. Підготувала вже грибочки, далі у мене багатенько цибулі. Цибуля в цій страві смакує дуже добре, тому багатенько буду використовувати. І сметанка. У мене домашня сметанка, можна використовувати магазинну, можна використовувати вершки, це за вашим смаком. І спеції. Я думаю, буду додавати просто сіль і чорний перець. Так що давайте готувати. Для початку на олії я взяла оливкову, трішки підсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Потім відправляємо туди наші підготовлені гриби, все разом перемішуємо і тушкуємо. Так як гриби пускають сік, тушкуємо їх до того часу, поки ось ця водичка не випарується. Спеції за смаком я додаю сіль і чорний перець. Потім сметану можна замінити вершками, гарно перемішуємо і знову тушкуємо до готовності. Ну що, друзі, наші грибочки готові. Подивимося на них. Боже, який аромат! Це така смакота. Зараз іще швиденько ставлю картопельку. Пюре, звичайно пюре. Воно буде смакувати з цими грибочками найсмачніше, як на мене. І буде смачний обід. Ну що, наш смачний обід готовий. Грибочки, подивіться, яка краса вийшла. Картопелька. Це смакота. Так, знімаю тепер кришечки. Зараз будемо насипати і смакувати. Боже, аромат грибочків просто неймовірний, неймовірний.
Так. Насипаємо картопельку. Ось так. Роблю, вам видно? Надіюсь, отак трішки таку ямочку, наче ось. І сюди отак грибочки. За цим трішки соус цього з грибочків сметанкового. Боже, ось, ось, подивіться, подивіться, яка краса вийшла. Боже. Я думаю, ще це дуже-дуже смачно. Ну все, ми будемо обідати. Нам смачного, а ви готуйте із задоволенням. Вам дякую за перегляд, гарного дня, гарного вечора і до нових зустрічей!